Ми йшли щедрувати на хутір до діда, загріті морозом, засипані снігом. Ми йшли щедрувати до діда до хати. Ми йшли щедрувати, малі й щасливі, самотні дерева до шляху тулились, чорніли, хитались, темніли, лякали, а ми мандрували. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.
Прийшли щедрувати до вашої хати. Щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатство володар. Щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство — золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха — хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дядьку, пустіть козу до хати, бо змерзла.
Немає де тій козі розгулятися, тісно в хаті. Та я вже й пустив би, але що господиня скаже?
Будьте ласкаві, пустіть, ми козенята померзли.
Та вже ж пізно. Діти полягали спати, хата помащена і припічок побілений. Та йдіть уже, йдіть, тільки добре співайте.
Щедрий вечір вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб і вам було доволі і в коморі, і в стодолі. Дозволь, господарю, козу вести, до вашої хати щедрівки привести.
А козу треба вести обов'язково, бо де коза ходить, там жито родить. А де коза пасеться, там худоба ведеться. А де коза рогом, там жито стогом.
Може, купите мою козу, вона ще й молоко дає.
Та тебе не коза кляча, та тебе ще й ледача.
Не
Не ображай мені козу, бо зараз хату.
Крадена, а не куплена, та до того ще й облуплена.
Неправда твоя, козаче, моя коза ще й довше скаче. Правда, дівчата?
Правда, правда.
Назад, назад, назад.
Танцюй, Україна, під звуки трембіт. Танцюй, Україна, під звуки трембіт.
Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх. Діти, хай у вашім домі буде і бувають здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху. Новий рік добро надіє. Хай пісні щедрівка лихо. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка, гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, щоб і вам защедрували. Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай дзвенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби сонце. І такі ж хороші діти. З новим щастям, з Новим роком. Я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви її усім співайте, всюди радість засівайте. Щедрий вечір, Новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
Почекайте, почекайте!
Зараз я вам поворожу.
Папірець виймайте, долю пізнавайте.
А що чекає нашу рідну Україну в новому році? Мир та перемога! А що чекає наше рідне місто Черкаси в новому році? Процвітання! А що чекає нас, дітей, в новому році? Щастя!